Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні у нас огляд наступного автомобіля на продаж в Польщі. А саме це Peugeot 508 в гарній комплектації GT Line. Автомобіль 2016 року випуску із потужним дизельним двигуном 2 літра, автоматична коробка, оригінального пробігу 163 тисячі кілометрів і ціна автомобіля в Польщі із всіма податками, розмитненого і з техоглядом 62 900 злотих плюс торг. Автомобіль свіжо привезений із Швеції, саме-саме тільки з'їхав, я його одразу взяв ось до рук і приїхав на мойку, щоб його помити і вам показати, як він виглядає. Тому що знаю, вас цікавлять такі автомобілі в гарненьких комплектаціях. До речі, автомобіль весь ціленький в рідній фарбі. Отож, який автомобіль, що йому є цікавого, зараз ви все самі побачите. Тиснемо лайк цьому відео і всім приємного перегляду. Так, друзі, ось це Peugeot 508 комплектації GT Line. Я вибачаюсь, попередньо сказав, що це автомобіль 16-го року, ні, продукція є 15-го року. 2 літра, дизельний двигун на 180 коней, автоматична коробка Aisin, пробігу оригінального 163 тисячі. Ну і ціна 62 900 із всіма оплатами. Звичайно, буде торг. Можна буде, якщо то гарно поторгуватися. Я думаю, за якісь 60 тисяч забрати цей автомобіль. Автомобіль є по кругу весь цілий в рідній фарбі. І ось він так виглядає, як ви бачите, на оригінальних легкосплавних дисках. Новенька літня гума, парктроніки перед-зад, камера заднього виду, оптика FULL LED. Панорамний дах, хромовані релінги, хром на вікнах, електричні дзеркала, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. А в автомобілі що немає ось пластику. Пластик вже замовили в дилера Peugeot, тому пластик буде тут новий. Це один мінус, з яким приїхав автомобіль. Все, більш мінусів немає. Є фаркоп, електрична кришечка багажничку. І ось він так виглядає. Покажу вам його по салону. В автомобілі є сліпі зони, безключовий доступ, два оригінальних ключа. Ви просто подивіться, як виглядає в йому салон. Просто нового автомобіля. Повний електропакет. Сидіння комбіновані, комфортні. Тканина плюс шкіра, електричні, підколіннички, електроручник, система старт-стоп, шкіряне мультикермо без жодного підфарбування. Дивіться, як виглядає.
Пелюстки для активної їзди, підлокотничок, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, навігація, мультимедія, проекція, центральне дзеркало з автозатемненням і панорамний дах, який пізніше ми відкриємо. Задня частина автомобіля. Вибачайте, трішки нам сонце сьогодні заважає, але стараюся вам якось показати більш це все ефективно. Задні ліхтарі також ледові. Ну і ось багажний відділ. Є шторка, сітка, все є на місці, все присутнє і ціленьке. А, до речі, важливо, що ще забув наголосити, музика JBL. Ну, машина є заражена, тому можна сміливо брати. Знаю, що моя аудиторія, підписники, люблять жирні комплектації, хороші автомобілі. І більшість любить, щоб автомобілі ще були цілі в рідній фарбі. Давайте глянемо ще під капотом, що там робиться. Проїдемо, звичайно, автомобілем. Друзі, під капотом ніхто нічого не мив, тому що я взяв автомобіль перший, як він з'їхав, і одразу поїхав їм на мойку, тому що він чуть-чуть припав пилюкою. Як ми бачимо, що тут взагалі нічого не мито, все чистенько. Бачу, капот не кручений, крила не крутилися, фари в автомобіля є рідні. Ось так все виглядає, звичайно. Зараз послухаємо двигуна. Ось два ключика, дивіться, як ключики виглядають новенькі. Ну, друзі, ось такий автомобіль. Якщо ви хочете детальніше його перевірити, нагадую, що мої контакти є в описі відео та в першому коментарі. Тому звертайтеся, приїду його детальніше огляну кузов, детальніше покажу вам салон, перевіримо повністю електроніку, підключимо комп'ютер, зробимо тест-драйв, поїдемо, глянемо його на СТО, як він виглядає знизу. Я вважаю, що варіант є класний, тому можна його дивитися. Запускаємо двигун, візьму камеру на 0,5, щоб чуть ширше було. Система у нас старт-стоп. Друзі, можливо, помічали, що Peugeot завжди є затерте тут система старт-стоп. Дивіться, як тут все виглядає, кнопочки. Завжди в є ручки затерті, дивіться, як тут ручки виглядають.
Ну і слухайте двигуна. Ну, друзі, ось так працює двигун, все рівномірно, муркоче, так як і має бути. Леді працюють, звичайно, зараз включимо світло. Покажу вам, як все світло працює. В автомобілі кліма є справна, тому що тільки що їм їхав. Все працює, панорама відкривається. Дивимося, як працює світло. Також дивимося задні ліхтарі, також є ледові. Ну що, друзі, виїжджаємо на тест-драйв, проїдемося автомобілем, відчуємо, як він їде, як технічно. Чи все є окей, до речі, панораму відкрив, панорама відкривається і все є гарно, в автомобілі є світленько. До речі, друзі, як вам автомобіль, як стан автомобіля, пишіть свою думку обов'язково в коментарях. А якщо подобається, звичайно, підтримайте лайком. Ну, друзі, чесно кажучи, потужність двигуна то одразу відчутно. Хто їздив на таких двигунах 180 коней, той знає, як особливо працює автоматична коробка із цими двигунами. Просто ідеально. Ще тим більше є пелюстки, можна їздити в спорт режимі. Коробка працює просто ідеально. Ну і сам автомобіль їздить без проблем. Ніяких зауважень ніде немає. Залишається ще зробити йому детальний огляд, оглянути його знизу. А так то, звичайно, все чудово.
Автомобіль доволі м'якенький, керується гарно, сидіння дуже комфортні. Я вже почав, звичайно, нахвалювати цей автомобіль, але говорю те, що є. Тому що хто шукає собі, наприклад, в такий бюджет автомобіль, ну то не знаю, чи хтось щось краще знайде, наприклад, із Passat, там, наприклад, не вдасться щось кращого знайти, чи Superb за такі кошти. То буде якась взагалі біда-біда комплектація, якщо і вдасться щось знайти. А тут автомобіль комплектації GT Line з оригінальним маленьким пробігом 163 тисячі. Це для дизеля взагалі не пробіг. Ну і автомобіль, самі бачите, що був в хороших руках. До речі, автомобіля один власник всього був. Історію також можемо надати. Турбінка дує. Ну, звичайно, тут немає автобана, щоб його розігнати. Навігація працює, кліма працює. Панораму закриємо, а то вже в голову пече сонце. Сьогодні у нас плюс 32, це взагалі жах. Тому, друзі, ось такий наступний автомобіль з'явився на продажу в Польщі. Нагадую, що автомобіль був привезений із Швеції. Якщо він вас зацікавив, пишіть та про все домовимось. А якщо вам потрібно підібрати якийсь автомобіль під ключ, також пишіть мені, будемо про все домовлятися, скину вам прайс послуг. Не забувайте підтримати це відео лайком. Ви були на каналі VASYL SERVICE. Всім всього найкращого і до побачення.